Що ж таке зовнішньоекономічна діяльність? Це діяльність, під час якої відбувається обмін товарами, послугами, інформацією з іншими учасниками на міжнародному ринку. Хто є суб'єктом зовнішньоекономічної діяльності? Передусім це фізичні особи, юридичні особи, будь-які форми об'єднання фізичних, юридичних, фізичних і юридичних осіб, які не є окремими юридичними особами, структурні підрозділи іноземних суб'єктів господарської діяльності, спільні підприємства за участю суб'єктів господарської діяльності, а також іноземні суб'єкти господарської діяльності, державні замовники за оборонним замовленням, будь-які інші суб'єкти господарської діяльності, які взагалі передбачені законодавством. Також суб'єктом зовнішньоекономічної діяльності може виступати сама держава в особі своїх органів, місцеві органи влади, органи управління в особі створених ними ж зовнішньоекономічних організацій. Так, в обласних адміністраціях є департаменти, департаменти зовнішньоекономічної діяльності, які займаються розвитком тієї чи іншої області у сфері зовнішньоекономічної діяльності. Вони ведуть статистику, там реєструється низка документів. Тобто вони фактично є для вас чарівною допоміжною паличкою і сполучною ланкою для вирішення різних питань. Переходьте до нашого телеграм-каналу «Спільнота для логістів» та реєструйтесь на День логіста, де ви зможете отримати найцінніші інсайти від топ-спікерів галузі, дізнатися все про нові технології та завести бізнес-зв'язки. Промокод на десять відсотків знижки вже чекає прямо в каналі.